Стартували і поети, письменники часу не гають, а організовують літературні вечори. Журналісти новин уже побували на читанні тандемі. Нагадаємо, почесним гостем цьогорічного книжкового форуму є Польща.
Тадеуш Домбровський у Львові вперше і приїхав не з пустими руками. Презентує на форумі збірку «Чорний квадрат». Зізнається, що добре знає тутешні мистецькі смаки.
Nie no, oczywiście znam dosyć nieźle tę najnowszą poezję Andruchowicza, Żadana.
Я непогано знайомий з поезією Андруховича, Жадана, і мені здається, що сучасна польська й українська поезії мають багато спільного, вони перетинаються, взаємонадихають.
To jest właśnie najbardziej dynamiczna Mam wrażenie, że to jest jakaś rozbieżność z tym, co się dzieje w polskiej.
Натомість Ірина – поет-початківець. Приїхала на форум за новими враженнями та знаннями. Зокрема, завітала на літературні читання до знаного у Польщі поета.
20 хвилин тому я його вперше почула, але, як виявилось, я його читала раніше, десь півроку тому кілька віршів таки потрапило під моє, не знаю, під мій кут зору. Насправді дуже оригінальна, свіжа поезія. Мені подобається, мені близько по світовідчутті.
Дівчина впевнено вірить у майбутнє української літератури. Каже, незабаром вона підніметься на новий рівень, але представлятимуть її вже зовсім інші, незнані раніше письменники. Оксана Василик, Анатолій Лопатченко. Новини.